Так, я одразу хочу проговорити, що я заїкаюсь, я не п'яний, щоб зараз тут, ну. Бо мені дуже часто пишуть хуйова дикція, блядь. Пиши жарти краще. Кому? Я одного разу виступав на стендапі, де було 9 коміків. Там четвертий був картавий, шоста шепелява, потім ішов я. Я думаю, а хто буде йти далі? Німий? Що це, параолімпійський стендап чи що? До речі, хочу вас попередити, що мій виступ може закінчитися в будь-який момент, блядь. Я можу на самому відповідальному слові тупо, блядь, проїбатися. Це... А ще мені пишуть коментарі багато матів. А то, що я хуйово говорю, вас не смущає, блядь. Да, багато матів, да. Якщо є можливість проговорити будь-яке слово, я його скажу. До речі, між моїми паузами може бути ваша реклама. Якщо що. Чули прислів'я слово не горобець? То не про мене, блядь. Еть мій горобець, то таке кволе, блядь. Я тако, ну давай, лети. Блядь. Вертайся сюди, блядь. Ужас. А ще заїкам дають часто поради. По-перше, поради – це повна єбатень. А ну, і ще там кажуть, що ну, єдиний випадок, коли можна слухати поради, це від більш успішних людей, ніж ти. В моєму випадку я можу слухати картавих, блядь. У них проблем з буквами набагато менше. От. Ще мені тако кажуть, перед виступом зроби вправи для мовлення. Та я їх зроблю, але вони мені хуй поможуть, ну, <laughs> чесно. Там, ну, і тако, ну, якусь там скоромовку, блядь, каже. Кажу, ти що, блядь?
По больному б'єш. Я хіба що її тако прочитаю і все. А саме тупе, що кажуть, це співай. Завжди. Ну, це справді, коли ти співаєш, воно допомагає. Ну, уявіть собі мене такого гуляючого по вулиці. <laughs> Просто, гей, привіт, як справи твої? Добре. Нормально був на роботі. День хуйня. Я краще вже буду заїкою, ніж йобнутим, ну чесно. А я ще вчився у церковному хорі, ну, у підлітковому віці, я співав. Ну, просто собі уявіть, я використовую методику співу в лікуванні заїкання постійно, і мені потрібно піти в магазин купити сметану. Я згадую свій церковний досвід, як це буде виглядати отак. Добрий день, дайте мені сметану! Здачі не треба, здачі не треба, здачі не треба! Абсурд, <laughs> чесне слово. А тепер собі уявіть <laughs> чотирьох заїк. Це мюзикл, це просто добрий день, добрий день, добрий день, дайте мені олію, чіпси, Вітя, сало і гандони! Найкраща порада для заїки – це просто його вислухати, не перебивати. Ну, я не знаю, що перше настане ввечері, чи я закінчу слово, но потерпіть. Познайомився з дівчиною і вже з нею 7 місяців в стосунках. Поаплодуйте, хто на даний момент в стосунках і має регулярний секс. Вона у нас... <laughs> У нас різниця у 8 років, я від неї старший, мені не 24, якщо що. От. Мені 29, і ми одного разу з нею двоє миємося у ванні, і вона мені, ну, шурує так спинку гарно. І така якась була тишина, і я її питаю: Ярослава, а у тебе є мрія у житті якась? І вона така: так, я хочу жити в Італії. І вона так мені шурує спинку, а я так повертаюсь і кажу: що, хочеш мити старих людей?
Так. Але спочатку на тобі потренуюсь, сука. І у нас з нею не задалося з самого початку стосунків. Перше побачення вона мені задає дуже каверзне запитання. Питає, а що для тебе таке секс на першому побаченні? Я такий. <laughs> І кажу, драйв, екстрім, венеролог. І вона мені каже, все, давай, пока. Я кажу, що є? Вона каже, я не люблю екстрім. І ми все рівно почали зустрічатися, і я не дуже сильно люблю говорити, і я їй сказав, ну, типу, що між нами буде конкретика. Я їй кажу, сонечко, на першому побаченні я на тебе можу витратити 270 гривень. Не більше, не менше. На другому побаченні 375 і якісь акції, якщо бачиш, прошу. На третьому побаченні я кажу, позич мені 740 гривень. Вона питає, для чого? Я кажу, ти що, не хочеш гуляти? Вона каже, ні, з бомжом ні. І ми з нею почали дивитися подкасти Спартака Суботи. І зразу у нас виявилось йобом проблем. І ми пішли до психотерапевта, і психотерапевт нам каже, вам якось потрібно урізноманітнити ваше сексуальне життя. І я їй кажу, запрошую. І вона така, ні-ні-ні-ні-ні-ні. Секс-іграшки. Андрій, це твій не ворог, це твій союзник, <laughs> каже мені психотерапевткиня. Я кажу, ну добре, але якщо не поможе, то вже мене не беріть. От. І ми з нею пішли в секс-шоп, і я купив фалос, де на коробці писало «стимулює м'язи і приносить задоволення». Одного разу мене дуже сильно боліла шия. І я їй кажу, Славо, дай мені в масажер. Я беру, блядь, по шиї, бенькаюсь. Не дай Бог ти голову повернеш, блядь. Дзвонить мені баба і каже, була на городі, спина болить страшне. Я їй кажу, бабо, я їду не з пустими руками. Баба забула за діда. І ми справді їхали до бабусі одного разу. Я на поїзді я купив два плацкарта, бо я люблю екстрім.
І у сусідньому плацкарті була велика компанія чоловіків, які дуже сильно пили, і від них смерділо ужасно. Ну, це вже таке. І вони в один момент просто почали бити свого друга. Дуже сильно, дуже сильно. І я як мужик, ну, мовчу, блядь. Ну, що я буду, блядь? Я в'їбати можу, блядь, його нахуй, блядь. Якщо надо, блядь, ну, то нема що там, ну, там зразу, блядь. А. І дивлюсь на Ярославу і кажу, щастя любить тишину, блядь. Іду до провідника і кажу йому, там бійка. Він каже, зараз я розберуся. Підходить, я описую картину від першого лиця. Компанія, алкогол тако стоїть, яєчка, і просто <laughs> лежить тіп і тако. Підходить провідник і каже, тихіше, блядь. Провідник, будь ласка, блядь. Все, і такий. Бачив, блядь? І з цієї компанії один чоловік ішов в туалет, і я побачив, у нього ось тут просто був пістолет. І я тихенько Ярославі на вушко пробував казати слово пістолет. І я такий обняв і кажу, Слава, там пі... Ну це як азбука Морзе була. Кажу. А я ще нервувався, ну, я такий... Пістолет. А? Що? Ти хочеш у туалет? Ну так іди. Я їй кажу, ствол. Кумовство? Я тебе не розумію. А я так не люблю повторювати. І я її беру за шию так. І кажу, слухай сюди, сука. Ми наче всі подкасти з тобою передивились. Ми були в логопеда, і ти чула, що треба все проговорювати, блядь. У нього пістолет, gun, weapon, бам, бам, бам. Ну так сйобуєм!
І ми доїхали до бабусі, і бабуся така була рада, щаслива, не нас бачити, а від новини, що в Україні заборонили московський патріархат. От, ну, що хрещення, вінчання, все, нема. І я їй такий кажу, що підписка кінчилась у них, чи що? От просто як ми бачимо, що ми хрещені? Ніяк. Видно, що є тут манту. Видно. Видно, що ти п'яний, видно. Видно, що хтось дурень, видно. Ну то ж ти хрещений, не видно. Нема такого, що ти не хрещений і хочеш похреститися, а тобі щось, блядь, ну. І тобі голос зверху: поповніть свій рахунок, блядь. І ще СБУ заборонила всі церкви Московського патріархату на території України. Я цьому щиро радий, але я категорично проти, щоб їх руйнували. В цих же церквах, в цих Московського патріархату мають бути кальянні. Ви собі просто уявіть, що ви заходите у церкву, хор співає пісні з ковки, файна, файна, файна. І хтось такий: але благодать, блядь. Ходить діакон, такий, угольки поміняти? Ну, або на крайняк комп'ютерний клуб, щоб кожна катка починалася зі слів, ну, з Богом. Все, дякую, з вами був Андрій Пілат.